Всім привіт! Сьогодні вам розповім про акції на кавомашини Jura у нас в elitecoffee. Поїхали! Отже, найпопулярніші компактні кавомашини Jura E на вісім у чорному та білому кольорі, які мають сенсорний екран, які можуть приготувати вам дванадцять напоїв, у тому числі лате, капучино, флет вайт, коштують зі знижкою двадцять відсотків майже сорок вісім тисяч гривень. Дуже класна пропозиція. Це унікальна на протязі року пропозиція. Таких е, знижок дуже рідко буває. Далі, Jura C вісім, дуже компактна кавомашина, урізана версія E на вісім, готує тільки чотири напої: еспресо, американо, капучино, лате. Має кольоровий дисплей, але не має російської або української мови. Вона зі знижкою коштує майже сорок тисяч. Це найдоступніша кавомашина для того, щоб увійти у світ Jura і отримати найвисокоякісніший еспресо від Jura. Далі йде кавомашина Jura E на п'ять, яка готує тільки чорні напої, має сенсорний екран і готує чорні напої теплими, холодними або гарячими. Дуже крута кавоварка для поціновувачів тільки чорних напоїв. Зі знижкою мінус двадцять відсотків коштує сорок дві тисячі гривень. Дуже крута пропозиція. Дуже, дуже, дуже. Найпопулярніша кавомашина для тих, хто п'є чорні напої, а іноді хоче випити і капучино. Кавомашина Jura E шість у сірому та білому кольорі. Має кольоровий дисплей. Вона коштує сорок дві тисячі гривень. Так само найпопулярніші моделі Jura E вісім у сірому, чорному та білому кольорі готують дванадцять напоїв одним дотиком. Вони не мають знижки, але вони мають подарункові набори е, до кавомашин. Якщо ви купуєте кавомашину, отримуєте подарунки на значну суму грошей. Отже, друзі, також скачуйте наш додаток elitecoffee в App Store та Google Play Market, отримайте додаткові знижки, бонуси, кешбеки та дуже багато різного. Друзі, замовляйте смачну каву та гарні кавомашини у нас в elitecoffee.